Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні розглянемо, як самостійно замовити довідку про доходи в електронному кабінеті. Якраз саме настав час для річної декларації для державних службовців, навіть вже відкрито четвертий квартал. І допомагаючи людям в телефонному режимі робити такі довідки, я зрозуміла, що не кожен вміє самостійно її зробити. Тож я запишу відео, можливо, комусь також знадобиться. Друзі, як зробити самостійну довідку? Її можна зробити, не виходячи з дому, якщо ви маєте електронний ключ. Для цього я заходжу в електронний кабінет. Ось бачите, він мене вже навіть набрати тут електронний кабінет платника податків. І ось на оцю силочку tax.gov.ua, бачите, електронний кабінет платника, я натискаю. Далі вхід і обираю тип ключа. В мене ключ від Приватбанку. Якщо ви є клієнтом Приватбанку, ви можете самостійно зробити в Приват24 ключ. У мене на каналі є таке відео. Якщо у вас ключ згенерований в іншому місці, обирайте фірму, до якої належить ваш ключ. У мене це ключ від Приватбанку, тому я залишаю Приватбанк. Обрати. Обираю свій ключ, пишу до нього пароль до свого ключа і натискаю «Считати». Далі «Увійти». І я зайшла в електронний кабінет. Тепер, де я можу замовити таку довідку? Ось зліва меню «ЕК для громадян». Натискаю. І ось він, запит про суми виплачених доходів. Також натискаю і натискаю ось плюсик «Створити». Тепер, друзі, дивіться. Я сьогодні, коли зайшла в електронний кабінет, дуже здивувалась, тому що на минулому тижні я вже допомагала людям робити таку довідку. І все було як звичайно. Була форма 10ДР, ми її заповнювали, заповнювали всі дані, паспортні, електронну адресу, вибирали період, який нам необхідний, ну, тобто, як і минулого року. Але сьогодні, коли я зайшла, я дуже здивувалася, тому що вже цього всього немає, все зникло. Тепер все набагато простіше. Все, що потрібно зробити, це обрати нам період. А якщо цей період, який стоїть по замовчуванню, вас влаштовує, то навіть взагалі нічого не потрібно робити. Звичайно, таку довідку можна замовити за будь-який період, починаючи з 98-го року. Ось бачите? Але мені, наприклад, для декларації не потрібно так багато, потрібно лише за 22-й рік. Тому я залишаю перший квартал 22-го року по четвертий квартал 22-го року. І просто натискаю «Зберегти». Ось, тепер, коли мені кабінет пропонує, чи я бажаю підписати, я натискаю «Ні», тому що колись натискала так, там виникали якісь помилки, щось воно там кидало мені не туди. Я вже не хочу, я просто натисну «Ні» і сама самостійно буду підписувати. Тепер, друзі, бачите, у нас створився отакий запит. Ось він від 28.02, запит щодо отримання відомості з державного реєстру. Мені потрібно на нього наступити, щоб він виділився. Він повинен бути синеньким, що означає активний. І просто натискаю «Підписати». Далі, знову ж таки, обираю тип ключа, обираю Приватбанк, обираю сам ключ, пишу до нього пароль, натискаю «Считати», натискаю «Підписати». А потім, друзі, коли у мене тут з'явиться ключик, я знову ж таки наступлю на нього, виділяю, щоб він був синеньким, і натискаю «Відправити». А потім, друзі, куди ж приходить наша відповідь? А вона приходить у вхідні. Тобто ось тут будуть значитися усі строки, які я робила запити, а відповідь прийде, ось, друзі, повертаємося це в меню, де зліва, натискаю «Вхідні» і знову «Вхідні». Я не відправляла, тому що в мене вже є, я сьогодні робила такий запит, просто хотіла вам показати. В вхідні через годину прийде відповідь з податкової, і ви можете відкрити і скористатися цією довідкою. Така довідка, вона має таку саму юридичну силу, як і довідку, яку ви взяли в податковій. Навіть якщо вам потрібно кудись її предоставити. Якщо взагалі вам потрібно просто дані, то це дуже зручно, коли ви можете самостійно впоратися із таким завданням, як отримати довідку, просто не виходячи із дому. Все, друзі, ну тут, як звичайна довідка, містить всі дані. Тут в цієї людини немає ніяких доходів за минулий період, за минулий рік, тому тут довідка ця пуста. Але якщо, друзі, у вас були якісь види доходи, то, звичайно, у вас ці таблички будуть весь перелік, все, що заработано непосильным трудом за 22 рік, ну або за той період, який ви вказували у своєму запиті. Оце, друзі, і все. Настільки тепер просто, що навіть я здивувалася, тому що пройшло зовсім мало часу. Ну, оце і все, друзі. Якщо виникають якісь запитання, пишіть у коментарях. А поки що це все. Дякую всім за увагу, всім добра, всім щасти.